Існують страви, які вже давно називають класикою. Наприклад, пиріжки з капустою, пиріжки з яблуком або з цибулею і яйцем. Мені здається, що їх готували наші мами, бабусі і навіть прабабусі теж готували. Сьогодні ми повернемося до класики. Ми будемо готувати пиріжки з яйцем та цибулею, але тісто у нас буде незвичне. Тісто у нас буде листкове. І беремо спочатку пшеничне борошно і додаємо до нього гречане. Тепер нам потрібно дуже холодне вершкове масло. Обов'язково обвалюємо масло в борошні. Таким чином у нас і борошно змішується, і масло ми починаємо натирати. І кожен раз знову вмочуємо масло в борошно. Робимо все максимально швидко. Як тільки ми перетерли масло з борошном, додаємо сіль, робимо лунку всередині, сюди розбиваємо одне яйце і замішуємо тісто на воді. Максимально холодною має бути вода, вона у мене навіть з льодом. І за допомогою ложки ми будемо замішувати тісто. Вже наприкінці ми викладаємо тісто на стіл, тут завершимо вимішування і будемо складати його в грудку. Бо такому тісту обов'язково потрібно прохолонути. Тісто потрібно не вимішувати як дріжджове, а ось так склали навпіл і притиснули. Складає тісто і відчуває, наскільки приємно пахне гречане борошно. Його багато в тісто класти не потрібно, десь двадцять відсотків. Гречане борошно зовсім не містить клейковини, і з ним буде важко працювати. А ось так невелика кількість обов'язково дасть новий смак і надзвичайно приємний аромат. Я наше тісто декілька разів складала, воно вже зібралось ось таку грудку, тепер його потрібно залишити в холоді десь на тридцять хвилин. Для начинки нам в першу чергу потрібні яйця, зварені вкруту. Тому ми беремо яйця і кладемо їх в холодну воду. Тепер можна варити. Щоб яйця зварити вкруту, потрібно дочекатися, поки вода закипить, і відрахувати сім-вісім хвилин. Це ми і зробимо. Для начинки ми також беремо всю можливу сезонну зелень. А так як ми готуємо лише з продуктів, які от зараз достигають, то що у нас є насправді? Укроп, петрушка, цибуля. Ну, можливо, хтось знайде у себе ще трішки чебрецю або розмарину. Тому все, що знайшли, все беремо. Ось моя молода цибуля. Пропоную її трішки потушити на сковороді з вершковим та оливковим маслом. Цибулю дрібно шаткуємо.
Смак цибулі після обсмаження стане набагато ніжнішим. А щоб посмажити, я беру оливкову олію і вершкове масло. Завдяки такій суміші вершкове масло ніколи не горить, а смак просто відмінний. Чуєте? Так співає масло. І як тільки воно почало вам співати, викладаємо цибулю. Завдяки тому, що ми тушкуємо нашу цибулю на сковороді, наші пиріжки не матимуть такого характерного яскравого смаку цибулі. Комусь він навіть неприємний. Ось так потушкували, довели до м'якості і перекладаємо в миску. Масло також дасть нашій начинці додаткової соковитості. Час нарізати кріп та петрушку. І перекладаємо до нашої цибулі. Додам зовсім трішки гілочок чебрецю. Щоб яйця були крутими, їх потрібно покласти в холодну воду і варити сім-вісім хвилин. Так ми і зробили. Час знімати з вогню, зливаємо гарячу воду, заливаємо холодною. Зачекаємо декілька хвилин, поки яйця прохолонуть, а далі будемо доповнювати ними нашу начинку. Яйця ріжемо достатньо дрібно і додаємо до нашої начинки. От дивіться, яке у нас вийшло яйце, воно просто ідеальне. Немає ніякого синього контуру, який зазвичай буває, і жовток рівномірно зварений. Дотримуйтесь наших рекомендацій, буде все як у найкращих ресторанах. Перед тим, як розкочувати тісто, обов'язково присипте стіл борошном. Я для цього використовую лише пшеничне борошно. Коли ми заповнили тістом усі наші форми, можна переходити до начинки. Якщо ви любите смак плавленого сиру, то я пропоную в деякі наші кошики покласти невеликий шматок моцарели. Вона буде приємно плаватися і рум'янитись зверху на наших пиріжках з цибулею. Як тільки на кухні з'являється аромат, а сім'я починає стягуватись і питати: «Мама, що так пахне?» Відкривайте духовку, вже все готове. Ось вони. Подивіться, які гарні, рум'яні, неймовірні, естетичні. Рецепт дуже простий. А головне, смакуватиме як для сніданку, так і для обіду. Спробую дістати один. Весь скуштувати зараз не зможу, бо гарячий, але хочу показати, яке ж приємне ось це листкове тісто. Аромат гречки просто неймовірний. Ммм, смакує. Дуже класно. Ну що, трішки почекаю, буду смакувати, а ви дивіться далі, і нехай вам теж буде сьогодні смачно. Солодкої неділі!